Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Малята, ми продовжуємо з вами говорити про екзотичних тварин. І ось сьогодні я хочу вас познайомити ще з однією, яку ви всі, можливо, дуже добре знаєте. А хто це? Відгадайте загадку. Ходить в річці, мов в салоні, зуби, наче у дракона, хвіст, як весло, лапи сила. Хто ж це, діти? Звісно, крокодил. Малята, погляньте, ось такий крокодил, бачите? А чи знаєте ви, що крокодил – це велика зелена рептилія? Бачите? Погляньте, любі друзі, дуже уважно на нього. У крокодила довге тіло, сильний хвіст і міцні лапи з кігтями. А ще, погляньте, дуже велика паща з гострими зубами. Він любить лежати в теплій воді або на березі під сонечком. Крокодили, малята, живуть у річках і болотах, у теплих країнах, наприклад, в Африці чи Індії, а можливо у Південній Америці. Вони розповсюджені по всьому світу, там, де тепло і сприятливі для них умови. Крокодили чудово плавають, але на суші вони теж можуть бути дуже швидкими. І знаєте, що ще цікаво? У крокодила дуже тверда шкіра з горбинками. Це як природня броня. А ще він має сильний хвіст, як я вже казала, яким може відганяти ворогів. І сьогодні я пропоную вам зліпити кожному свого власного пластилінового крокодила. Він може, малята, бути добрий або суворий, веселий чи трохи сердитий, такий, яким ви його придумаєте. Отож, до роботи, мої любі! Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться пластилін, бачите, темного і трішки світлішого кольору. А чому? Давайте ми розглянемо іграшку. Ось, подивіться, у мене є крокодил. Бачите, ось такий. Він дуже схожий на Як справжній, так? Подивіться, для чого я змішала два види пластиліну? Тому що, подивіться, спинка в нього ось така темніша, бока зеленіші, а ось пузико може бути зовсім світлим, або жовтим, або ось таким, бачите, більш такого тілесного кольору. Ось так. Тепер зверніть увагу. Ось він у нас такий видовжений, да, крокодил? Ось у нього така голова з пащею. Бачите, у нього паща, дивіться, малята, у нього голова розділена навпіл. Тому ми будемо звертати на це увагу. Шиї в нього майже немає. Бачите, ось тут, ось так. Далі хвіст, дивіться, він подовжений, але він, дивіться, плоский, ось так, бачите? Тому що коли він пливе, він під водою ось так, як рулем, бачите, ось так кермує, ось так крутить. А лапки в нього, дивіться, зовсім-зовсім маленькі, коротенькі. Ось так вони трішечки зігнуті. І ось тут у нього є ось така, начебто долонька з пальчиками. Бачите? Ось так. Ось такий крокодил. Ми його покладемо ось тут поруч, а самі будемо робити. Дивіться, я пропоную вам зробити з цільного шматочка пластиліну. Ось ми його змішали, розім'яли. Потім ми з вами робимо ось таку ковбаску, бачите, ось таку. Далі, погляньте, малята, ми з вами поділимо. Ось така частина буде у нас для голови. Ось така буде для тулуба, так, навіть більше. Ось більша частина для тулуба, а з цієї ми будемо витягувати хвостик. Тож починаємо ліпити. Спочатку я пропоную зробити ось таку невеличку шийку нашому крокодильчику. Бачите, ось таку. Ось так. Далі піде голова і паща в нього, бачите, ось така видовжена. Ось така, малята. Бачите, ми витягаємо її, а тоді трішки розплющуємо. Бачите, ось так. І шийка, як я вже казала, ось подивіться, у нашого крокодильчика, бачите, голова з пащею йде, шиї майже немає. Далі у нас іде тулуб. Але тулуб ми поки з вами не трогаємо, ось так ми його вернемо. Ми будемо видовжувати хвіст. Дивіться, ми його будемо витягати, ось такий він буде у нас. Спочатку він буде довгий, нам треба його зробити. Дивіться, ми його ось так витягуємо.
Ось який він повинен бути. Так, дивіться, бачите, витончуємо його, ось такий тоненький робимо, витягуємо його. А потім, я вам звертала увагу, бачите, він сплющений, але сплющений ось так. Якщо ми мордочку, ось цю пащу витягували і сплющували так, то хвіст, дивіться, ми тепер розплющуємо пальчиками і робимо його ось такий плаский. Бачите, ось так. Ось він. Так. Кладемо на дощечку нашого крокодильчика, ось так, бачите? І тепер за допомогою стеки, дивіться, я ось тут голова, де шийка, роблю з цієї сторони ось такий надріз, бачите? Ось так. І з цієї сторони. Так. І повертаю, дивіться, малята, ось так, однаково, на одній відстані, бачите, ось так. Відрізаю. Дивіться, що я роблю далі. Вірно, ви вже здогадалися, що із цих надрізів я буду робити їм лапки. Як я вам уже сказала, лапки в крокодила, вони маленькі і ось так трішки вигинаються. Тут ми теж з вами ось так, дивіться, малята, ось так лапку ми зробимо назад. Тут теж ось так ми її витягуємо і ось так вигинаємо. Ми вже з вами робили колись лапки, так, щоб можна було, дивіться, ось так. А все інше ми потім виправимо. Ось так, загинаємо, так? Ось ми зробили. Тепер дивіться, ось тут нам потрібно, дивіться, ось так ми хвостик трішечки вдавлюємо, малята, бачите, вдавили. Ось так. І нічого, якщо ви трішечки розігнете, дивіться, за допомогою стеки ми з вами виправляємо всі наші недоліки там, де ми відрізали, бачите? За допомогою стеки ми з вами ось так все виправимо. Ось так. Дуже добре. Не поспішайте. Ось так. І тут теж, бачите, у нас ось є така частинка пластиліну. А далі ви вже за допомогою пальчиків можете, ось дивіться, всі зрізи, надрізи, ось так. Ми з вами вміємо гарно працювати стеками. Ось так. Так. Дивіться, щоб і лапки були ось так.
Ось ці передні лапки, ось так, бачите? Цю теж ми підправляємо. Ось так лапка. І ось так. Так. Поправляємо йому хвостик. Тепер дивіться, малята. Голівку трішечки ось так піднімаємо догори. Догори. І ось тут, дивіться, трішки я ось приплюскую, бачите? Ось так морда. Я не буду розрізати навпіл, бачите? Тут у нас крокодильчик розкрив пащу, а я не буду своєму розкривати. Так, далі. Ось дивіться, ми його поставили, отакий він, бачите, стоїть. Далі, із жовтого пластиліну ви берете, катаєте маленьку кульку, розплющуєте, на неї з чорного пластиліну додаєте чорну ще цяточку, і у вас вийде, малята, дивіться, я ось уже зробила і показую вам ось таке око. Бачите? І ми його прикріплюємо з боку ось нашого крокодильчика. Ось таке. Тому що саме око у крокодила має такий коричневато-жовтуватий, вони не білі. Ось так. Збоку. Ось такий у нас кумедний виходить крокодильчик. Він дуже схожий, можливо, хтось скаже, на ящерку, так? Але вони дуже-дуже схожі, вони теж такі ж. Довго вони в нашій історії тварин, вони такі довго, можна сказати, довгожителі такі, бачите? Ось такий крокодильчик у мене вийшов з лапками. Ми його поставимо на нашу поличку. Подивіться, схожий з цим крокодильчиком? Схожий, бачите? І хвіст такий же, і лапки, і мордочка подовжена, бачите, ось ця паща ось сюди з голови, і очки. У нашого теж крокодильчика, але тут трішечки вони чорні, бачите, теж з таким же кольором, як і пузик. Ось такий гарний крокодильчик у нас вийшов. Ось так, малята, погляньте, розташувався наш крокодильчик на нашій поличці з поробками. Бачите, який він гарний. Плямистий вийшов з жовтими оченятами. Сподіваюсь, вам теж було нескладно його робити. У вас усе вийшло, а мені буде дуже цікаво подивитися, як у вас це все вийшло. І хочу подивитися на ваших крокодильчиків. Якщо щось було незрозуміло, як завжди, я пропоную переглянути моє відео ще раз уважно, і я сподіваюся, що у вас все-все вийде. Я прощаюся з вами, до побачення, до нових зустрічей!